Юрист Кам'янського бюро правової допомоги допоміг матері встановити факт смерті сина, військовослужбовця Зе Се У. Російська агресія проти України торкнулася майже кожної української сім'ї. Хтось був вимушений покинути свою домівку та шукати мирного життя за кордоном або стати внутрішньо переміщеною особою, хтось героїчно захищає батьківщину, а якась родина втратила свого захисника. У разі, якщо підтвердити цей факт складно, на допомогу приходять юристи.
Саме так сталося у пані Галини. Жінка в березні звернулася до сектору Кам'янського бюро правової допомоги з проханням допомогти скласти заяву до суду про встановлення факту смерті сина військовослужбовця.
Заявниця не підходила під жодну з категорій, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, але у зв'язку з указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири про введення воєнного стану в Україні, важкого психологічного стану заявниці та поваги до батьків військовослужбовців, які захищають батьківщину, працівниками сектору Кам'янське бюро правової допомоги було прийнято рішення про надання правової допомоги про боно, тобто безкоштовно.
Пані Галина розповіла, що її син уклав контракт про проходження військової служби у лавах Зе Се У. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, проявивши стійкість і мужність, загинув у бою за нашу країну в ес ем те Рикове Генічеського району Херсонської області. Про що пані Галина отримала сповіщення від Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Завдяки допомозі небайдужих людей вдалося отримати лікарське свідоцтво про смерть у месенджері, а от оригінал отримати було неможливо через інтенсивність бойових дій в цій місцевості.
Для проведення державної реєстрації смерті пані Галина звернулася до відділу реєстрації актів цивільного стану. Однак ДРАЦС відмовив в такій реєстрації, посилаючись на те, що пред'явлено копію лікарського свідоцтва про смерть, а необхідно оригінал. Відповідно до закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, державна реєстрація смерті проводиться на підставі оригіналу документу, виклад-, виданого закладом охорони здоров'я або судово-медичною установою, рішенням суду про встановлення факту смерті особи на певний час або оголошення її померлою.
Встановлення факту смерті необхідно заявниці для отримання свідоцтва про смерть її сина, отримання допомоги на поховання, прийняття спадщини, оформлення родиною загиблого захисника відповідного статусу та інших пільг. Допомогла в цьому пані Галині завідуюча сектору Кам'янського бюро правової допомоги.
Ознайомившись з наявними документами, завідувачкою сектору Кам'янського бюро правової допомоги Лілією Осіпьонок було прийнято рішення про складання заяви для звернення до суду. Е, Суд, з'ясувавши зміст заявленої вимоги, вивчивши матеріали справи та оцінивши докази у сукупності, задовольнив вимоги за вищевказаною заявою.
Дуже важливо вчасно надати безоплатну правову допомогу родинам загиблих захисників, адже вони перебувають у стресовому стані та потребують додаткової уваги та підтримки суспільства. Тож механізм надання вчасної та якісної безоплатної правової допомоги має працювати безвідмовно, зазначила Марія Ростова. Якщо ви теж потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.